У глибині старого лісу, де дерева стояли похилені й хворі, а струмочки пересохли, жила собі маленька мишача родина: мама Міла, тато Мартин і їхня донечка Шима. Довго вони намагалися витримати важкі часи, але настав день, коли стало зрозуміло – час шукати новий дім. Вони зібрали свої речі в невеличкий вузлик, кілька жолудів, горішки, маленьку ковдрочку для Шими та крихітний глиняний чайничок, який завжди нагадував про дім. І вирушили дорогою, яка вела крізь ліси і поля. Дорога була довгою та непростою. Шима часто втомлювалася, і тато брав її на плечі, а мама співала лагідних пісень, щоби заспокоїти. Уночі вони ховалися під великим листям лопуха і мріяли, що колись знайдуть місце, де буде світло, просторо і безпечно. І от нарешті вони дісталися нового лісу. Це був зелений, співучий край. Пташки щебетали, сонце лагідно заглядало крізь крони дерев, а вітер приносив запах свіжої трави. Та попри красу навколо, серце в мишей билося тривожно. А якщо ми нікому не потрібні? Мама Міла стиснула лапку чоловіка Мартина, а маленька Шима міцно притулилася до маминої спинки. Вони зупинилися на галявині, щоб перепочити. Та саме тоді з кущів виглянув хтось маленький і вухатий. Це був зайчик Стрибко. Він перший побачив гостей і радісно підскочив.
Привіт! Ви новенькі? Я Стрибко.
Шима злякано сховалася за маму, але Стрибко лише усміхнувся і чемно нахилив голівку. А за мить із іншого боку почулося знайоме у лісі шарудіння. То їжачок неквапливо ніс на спині кілька яблук. Він зупинився, примружив очі і лагідно мовив.
Я бачу, ви з дороги. Давайте я поділюсь яблучком.
А слідом, трохи хитрувато, але з цікавістю підійшов лис. Його пухнастий хвіст сяяв у сонячному світлі, а очі блищали від цікавості. Ну і ну, які в нас гості! Ласкаво просимо до нашого лісу!
Звірі швидко зібралися навколо нових мешканців. Одні принесли воду, інші – ягоди. Мама Міла і тато Мартин зворушено дякували, адже навіть не мріяли про такий теплий прийом. А маленька Шима потроху визирнула зі сховку. Вона була трошки налякана, але очі її світилися від зацікавлення. Особливо, коли вона побачила, як Стрибко дивно підстрибував, щоб розсмішити її. Так почалася нова сторінка життя мишачої сім'ї у лісі, де на них чекали пригоди, нові друзі і справжня дружба.